Сьогодні коротко поговоримо про таке поняття, як комбінаторика, і основні базові поняття, які пов'язані з комбінаторикою. Так що ж таке комбінаторика? Своїми словами, комбінаторика – це розділ математики, який вивчає комірки, елементи та кількості можливих розташувань цих елементів на комірках. Важелями комбінаторики є такі основні поняття, як правило суми, правило добутку, перестановка, розміщення та комбінація. Поговоримо про це. Спочатку про правило суми та про правило добутку. Наведемо приклад. В класі знаходиться 13 учнів, серед них є, наприклад, 7 дівчаток і 6 хлопчиків. І виникає питання, скільки існує способів вибору старости класу? І відповідь така, що нам не важливо, що це буде або хтось один з дівчат, або хтось один із хлопців. Тобто, якщо розбити весь клас на групи, перша група – це група дівчат, друга група – це група хлопців, ми або з цієї групи вибираємо когось одного, або з цієї. Тобто між цими групами в першій групі у нас виходить 7 варіантів вибору, а в другій групі 6 варіантів вибору. І між цими групами ми можемо поставити сполучник «або». Якщо ми можемо поставити сполучник «або», це означає, що це правило суми. Тобто виходить у нас 7 додати 6 дорівнює 13. 13 варіантів, бо всього в класі виходить 13 учнів, і кожен з них потенційно може бути старостою класу. 13 варіантів виходить. Тепер стосовно правила добутку. Значить, тут у нас сполучник «або» ми можемо поставити. І тепер переходимо до правила добутку. Схоже запитання, але знову ж таки у нас 7 дівчат, нехай буде, 6 хлопців. І нам потрібно обрати пару ведучих. Хлопчика і дівчинку обов'язково. Тобто серед дівчинки і серед дівчат ми обираємо одну дівчину, і серед хлопців ми обираємо одного хлопця. Тобто нам треба обрати когось із однієї групи і з іншої. Тобто між цими групами ми можемо поставити сполучник «і». Це означає, що ми повинні перемножити ці числа, ці кількості варіантів. Виходить 7 помножити на 6 дорівнює 42. 42 варіанти вибору у нас є.
Ось так. Значить, коли у нас використовується сполучник або, да, серед однієї групи треба когось обрати, або серед іншої. Так, ну не обов'язково, що груп має бути завжди дві, їх може бути більше. Так само і з добутком. Якщо ми можемо використати сполучник і, то це буде правило добутку. Тобто нам треба когось обрати із однієї групи, із другої групи, ми повинні перемножити. Це доволі таки легко можна пояснити. Можливо, що так візуально уявити це буде важко, але ми можемо просто проекспериментувати. Якщо ми пронумеруємо наших дівчат, і пронумеруємо хлопців, то виходить, наприклад, якщо першу дівчинку нехай звуть Марина, Марина може бути ведучою і з Богданом, і з Антоном, і з Володимиром, і так далі, і так далі. Тобто виходить, що на одну дівчинку приходиться 6 варіантів вибору хлопця. От. 6 варіантів вибору хлопця. І так виходить на кожну дівчину. На другу дівчину, на третю, на кожну з семи дівчат, на кожну з семи дівчат приходиться у нас 6 варіантів вибору хлопця. Потенційно так може бути. І отже, якщо на одну дівчину 6 варіантів, на другу 6 варіантів, тобто ми повинні перемножити. Логічно виходить так. А тепер. Переходимо до наступного терміну. Це перестановка. Перестановка. Інший приклад. Кінотеатр. Нехай в кінотеатрі є замовлені 4 місця, і до кінотеатру зайшли 4 відвідувача. І, тобто, в даному випадку кількість місць співпадає з кількістю відвідувачів. В даному випадку відвідувачі відіграють роль елементів, а місця відіграють роль комірок. І якщо, наприклад, кількість елементів ми позначимо літерою N, а кількість елементів N, а кількість комірок M, і в даному випадку, якщо M дорівнює N, M дорівнює N, то у нас виходить що? Це буде перестановка. Це буде перестановка, і перестановка у нас позначається літерою P, великою літерою P, з індексом N. Так? Ну, тобто ми можемо сказати, що має бути N і елементів, і місць. Однаково. Заміняємо буквою N саме. І це дорівнює n факторіал. Тут може виникнути питання, а що ж таке n факторіал? Зараз ми пояснимо. Роз'яснимо цю ситуацію.
Якщо ми будемо зараз розсаджувати наших відвідувачів, нехай це буде місце номер 1, і претендентів на місце номер 1 у нас буде 4. 4 претенденти. Але хтось один з цих претендентів сяде на це місце. Тоді на друге місце вже претендентів буде троє, тому що один хтось сів, не перше. Тому на друге місце буде 3 претенденти. Тоді на третє місце вже буде 2 претенденти, і на четверте місце буде один претендент. От, получається, ми можемо сказати, що кількість претендентів – це є кількість варіантів. На місце номер 1 було 4 варіанти, на місце номер 2 3 варіанти, на місце номер 3 2 варіанти, і на місце номер 4 буде у нас один варіант. І оскільки ми повинні розсадити всіх, і сюди одного посадити когось із відвідувачів, і сюди, і на третє місце, і на четверте. Так? Тут працює сполучник «і». Сполучник «і». І це означає, що ми повинні використати правило добутку. Тобто перемножити ці всі числа 4, 3, 2, 1. Ну і тут може виникнути питання. А якби у нас було, наприклад, 5 відвідувачів і 5 місць, що б ми отримали? Ну, тоді знову ж на місце номер 1 5 варіантів вибору. Далі все йде на одиницю менше 4 варіанти, 3 варіанти, 2 варіанти і 1 варіант. Тобто ми бачимо таку тенденцію, що кількості зменшуються рівно на 1. Ну і було створено таку арифметичну дію, як факторіал. Факторіал. Він позначається знаком оклику. Це є послідовність множників натуральних, починаючи з одиниці і закінчуючи самим числом. Тобто в нашому випадку 1 помножити на 2 помножити на 3 помножити на 4, так, якщо в оберненому напрямку записати. І такий добуток можна замінити на 4 факторіал. 4 факторіал. От. Якщо 5, 1 помножити на 2 помножити на 3 помножити на 4 помножити на 5, це буде вже 5 факторіал. От. Ось таке обчислення. За правилом добутку ми приходимо до такого висновку. Ось така формула. Перестановка. Тепер переходимо до наступного моменту, до наступного терміну – це розміщення. Ми зараз будемо говорити про розміщення і далі про комбінацію без повторень. Так? Бо існують ще додаткові поняття розміщення з повторенням, комбінації з повторенням. Ми говоримо зараз про розміщення комбінації без повторень. Що ж має змінитися, щоб ми говорили про розміщення? Якщо у нас виходить так, що кількість місць буде менше, ніж кількість відвідувачів, тобто кількість комірок менше за кількість елементів, то тут може працювати або Розміщення термін або комбінація. В залежності від порядку. Кажуть, коли порядок важливий, коли не важливий. Ну, доволі таки не всі розуміють, що це означає порядок важливий чи неважливий. Ми це обов'язково пояснимо. Обов'язково пояснимо. Почнемо з розміщення. Якщо ми візьмемо знову ж таки 4 відвідувача, і виходить, це буде місце номер 1, і це буде місце номер 2. Місце номер 2. То виходить, що на місце номер 1 у нас 4 претенденти. 4 претенденти. Виходить у нас 4. А тоді на місце номер 2 у нас буде на одного претендента менше, тобто 3 варіанти вибору. І знову ж таки ми повинні посадити і на одне місце, і на друге. Отже, знову ж таки, ми будемо користуватися правилом добутку, і це буде 4 помножити на 3, 12 варіантів. 12 варіантів. От. 12 варіантів вибору у нас виходить. Так. Може виникнути питання. А чому дорівнює, наприклад, 1 факторіал і чому дорівнює 0 факторіал? Доволі часто з'являється таке питання. Повернемося трішечки назад до перестановки. Коли у нас може бути один факторіал? Ну, якщо у нас є, получається, одне місце, і на це місце прийшов один відвідувач. Так? Ну і виходить, єдиний варіант його розташування – це просто сісти на це місце. Тому, виходить, у нас один факторіал, і один факторіал дорівнює одиниці. Одиниці. А чому ж дорівнює 0 факторіал? Можна уявити таку ситуацію. Що взагалі для нас означає 0? 0 означає для нас ніщо, відсутність чогось. Так? Значить, якщо в даному випадку це число повинно співпадати з кількістю місць і з кількістю відвідувачів, так, то виходить, що це випадок, коли немає вільних місць і немає відвідувачів. Так? Немає комірок і немає елементів. Ну, наприклад, можна сказати, що кінотеатр ремонтують. Скільки таких ситуацій може бути? Одна. Тобто між факторіалом одиниці і факторіалом нуля ми можемо поставити знак дорівнює, і ці обидва факторіали будуть дорівнювати одиниці. Ось так. Ну і тепер повернемося до розміщення. Про розміщення ми сказали. Так, за правилом добутку ми посадили, розсаджуємо 4 відвідувача на 2 місця, так, і перебираємо, скільки варіантів виходить. На перше місце у нас 4 варіанти, бо відвідувачів всього 4, а на друге місце вже 3 відвідувача, бо один відвідувач сів на перше місце. І за правилом добутку, оскільки розсадити і на одне і інше місце ми повинні, це буде 4 помножити на 3, і того виходить у нас 12 варіантів.
Також для того, щоб обчислити розміщення, ми можемо скористатися ось цією формулою. Значить, в нашому прикладі n – це кількість елементів, їх у нас в даному випадку 4, а m – це кількість комірок. Кількість комірок у нас дорівнює 2. І тому, щоб обчислити всі можливі розміщення чотирьох відвідувачів кінотеатра на двох місцях, це буде розміщення з чотирьох елементів по 2. І користуємося формулою, підставляємо. Має бути 4 факторіал поділити на 4 відняти 2, у нас так написано 4 відняти 2, а 4 відняти 2 це буде 2. 2 факторіал. От. Далі ми просто спрощуємо. Що таке 4 факторіал? Ми можемо скоротити дріб. Яким чином? Можемо записати 4 факторіал як 2 факторіал. А що таке 2 факторіал? 2 факторіал – це одиниця помножена на двійку. Але у нас 4 факторіал. А 4 факторіал – це 1 помножити на 2, помножити на 3, помножити на 4. Тобто, якщо 1 помножене на 2 в нас вже є, то нам залишилося дописати помножити на 3 і помножити на 4. І помножити на 4. І поділити на 2 факторіал. В результаті 2 факторіал скорочуємо, 3 помножити на 4 буде 12. Ось так. Ось такі у нас варіанти. Як і в нашому обчисленні було 4 ми помножили на 3, вийшло 12 варіантів. Тут також вийшло 12 варіантів. Формула працює. Більш детально з допомогою логічних ланок, тлумачень ми пояснимо, яким чином з'явилася ця формула розміщення. Також ми пояснимо і в чому різниця з комбінацією. От. Тепер переходимо до комбінації. І чим же вона буде відрізнятися? Справа в тому, що для розміщення порядок важливий, а для комбінації порядок не важливий. Тобто існує один фіксований порядок розташування елементів. Ну, можемо сказати, нехай цей порядок буде за алфавітом. Один єдиний. Отже, получається, які можуть бути варіанти? Може бути так. Спочатку відвідувач А, відвідувач Б. Навпаки, ми їх місцями не міняємо, тому що порядок не важливий. Які ще можуть бути варіанти? Може бути АС, може бути АД, це вже три варіанти. Далі ще може бути варіант БС Може бути варіант, і може бути варіант BD. Це вже 5 варіантів. І ще у нас є один варіант CD. Ось ці всі комбінації, які могли бути. Тобто є один фіксований порядок, як ми їх розсаджуємо, і ми їх не змінюємо місцями, тому що у нас порядок лише один. Да? І тому у нас виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6 варіантів. 6 варіантів. Так ми можемо зробити обчислення. От. Значить, ми можемо також скористатися формулою, знову ж таки, для комбінації. Значить, підставити всі необхідні результати туди. І що ми отримаємо? Значить, знову ж таки, у нас кількість відвідувачів, кількість елементів дорівнює 4, а кількість місць, тобто кількість комірок, дорівнює 2. Ну і виходить у нас комбінація з 4 елементів по 2. Дорівнює, підставляємо. Значить, тут у нас має бути 4 факторіал. Далі наступне. Від 4 ми повинні відняти 2, це буде 2 факторіал. І ще помножити на m факторіал. В даному випадку m у нас дорівнює двійки. Тобто на 2 факторіал. Знову скорочуємо, розкладаємо 4 факторіал як 2 факторіал помножене на 3 помножене на 4. І у нас виходить скорочення. Скорочуємо на 2 факторіал. У нас вгорі залишається 12. 12 ми ділимо на 2 факторіал, а 2 факторіал – це одиниця помножена на 2, тобто буде двійка в знаменнику і 12 в чисельнику. І це у нас дорівнює 6. Виходить 6 варіантів, так як ми і обчислювали вручну. Формула також працює. Дякуємо за увагу. До зустрічі!